В Малі ліквідовано понад вісімдесят вагнерівців.
Ты как здесь оказался? Стреляли?
Як зазначається в повідомленнях, загін ополченців із племені туарегів «Захист народу Азавада» в районі міста Заутін знищив понад п'ятдесят російських військовослужбовців. П'ятеро росіян здались в полон, а також вбита велика кількість проурядових військовослужбовців. Також знищено колону бронеавтомобілів та пікапів Вагнера і знищений вертоліт Мі двадцять чотири з російським екіпажем. Очевидно, російські карателі їхали без розвідки та охорони, покладаючись на суттєву перевагу в бойовій техніці та озброєнні. Наразі росіяни повідомили про знищення в Малі вісімдесят та здачу в полон п'ятнадцяти російських військовослужбовців із складу тринадцятого штурмового загону «Вагнер». Ліквідовано також діючого командира «Вагнера» Антона Єлізарова з позивним «Лотос», який командував в Україні штурмом Соледару.
А щонайменше пишуть про вісімдесят вбитих, словом, розгромлені вагнерівці в африканській країні Малі. Пане Миколо, ось така от історія. Не знаю.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що вагнерівці виконували функцію е, репресивних дій щодо тих або інших режимів, або навпаки і опозиції. Тому в даній ситуації бойовики, які ведуть уже десятки років е, військові операції проти тоталітарних режимів, вони бачать, що е, вагнерівці – це ті особи, які виконують е, функції подавлення, терористичні акти організовують, е, організовують е, перехоплення, наприклад, конкретних вантажів цих військовиків по маршрутам слідування, ну і, зрозуміло, забезпечить охорону окремих диктаторів або військових в тій або іншій країні. Це протиріччя, воно виникло давно. Вагнеровці, коли мали потужну силу, вони мали там пріоритет, тому що опиралися на місцеві спецслужби, армію. А тепер зрозуміло, що вже і туареги, і інші, це вже підготовлені бійці, вміло проводять операції, і ці спеці, як вони говорять, вже конкретно зазнали втрат. То я думаю, по, по справам, і в даній ситуації цей рух вагнерівців навіть в Африці зараз буде занепадати, тому що по багатьом країнам або їм наносять удари, або вже відмовляються від їх послуг.
Повідомляється, власне, деталі, як це вдалося зробити повстанцям в Малі. Зокрема, йшла, була пісочна ця буря, mm-hmm. піщана буря, і через неї е, не змогли задіяти свою ж авіацію в повній мірі вагнерівці, а один гелікоптер, який намагався прикривати е, вагнерівців, був знищений повстанцями зенітними комплексами. Словом, така от історія. Приємно, що ті близько ста вагнерівців, які загинули, не приїдуть вже в Україну. В всякому разі. Пане Микола, до ситуації на фронті повідомляють Deep State аналітики, що вдається просуватися росіянам з одного боку, з іншого боку силам на, на Покровському напрямку, також в Красногорівці частина міста контролюється, зайшли туди росіяни, а сили оборони натомість, якщо вірити на Інституту дослідження війни, відновили позиції біля Торецька та просунулися у Вовчанську. Така інформація.
Е, ну, в першу чергу ми говоримо, що йде е, відповідно перемінна ситуація на фронті. Е, ми визначаємо ті е, основні ударні позиції, де ворог намагається просунутись. Це, зрозуміло, в першу чергу Покровський, Торецький, Курахівський напрямок. Це там, де е, Путін ставить конкретне завдання е, не тільки просунутись, а захопити логістичні шляхи і рухатися далі на е, Константинівку, Краматорський е, Славянськ, захоплюючи всю Донецьку область. Якщо ми цей беремо регіон, це основний сьогодні пріоритетний, і самі основні бої йдуть туди, на там. Але е, чому йде просування? Тому що Росія згенерувала основні туди сили. Це і літаки з кабами, це е, зенітно-ракетні комплекси «Урагани», е, «Смерчі», «Гради», це е, безпілотники, я прямо скажу, самі, так сказати, новітні, які вони сьогодні модернізували ці шахеди із е, більш, так сказати, системи захисту потужними і е, більш потужними ударними групами. І, зрозуміло, там в основному знаходиться більш-менш підготовлена частина, тому що величезна частина вже російських ворожих військ вже знищена, і там, де треба тільки пробивати, типу Покровський напрямок, або, якщо ми говоримо, е, ну, Часів Яр, там вже використовується збірний варіант. Це повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, частково морська піхота, Шторм Зет, ну і доповнений оцими мобілізованими, які досвіду не мають, їх кидають вперед. Тому є перемінні успіхи, тому що е, наступають вони е, різними групами і вгризаються в систему, але знищуючи перед цим повністю всі будівлі, де наші, наприклад, бійці і командири мають захист. Ми до цього готуємося, переміщаємося на укріп позиції, а звідти наносимо вогневий удар по цим позиціям, де зайшов ворог, там двісті п'ятсот метрів, де вони просунулися до кілометру. З іншого боку, контратакуємо. І правильно говоримо, що біля Вовчанська, от е, Куп'янська, е, десь Лиманський напрямок, в ряді випадків ми провели контратаки, просунулися вперед. Частково йде перемінний формат і, бі, і біля е, Часового Яру. То вони заходять на окраїни, ми їх там знищуємо вогнем, то наші бійці дев'яносто п'ятої бригади е, і е, двадцять четвертої короля Данила потужно наносять удари і контратакують. Вони намагаються обійти з флангів, Але ми ударяємо також по е, тилам і флангам якраз цих уже кліщів, які там утворюються. Вони відступають, знову йде перегрупування, тобто йде така потужна перемінна позиційна боротьба. Ніяких проривів тактичних, ну тим більше стратегічних, з боку ворога немає. Але, що саме головне, ми вже контратакуємо і в ряді випадків покращуємо становище, і надважливо, це знищуємо резерви. І сьогодні ми говоримо до одна тисяча двісті приблизно е, осіб ворога знищено. І якщо беремо навіть за цей тиждень, це виходить до восьми з половиною тисяч. Фактично дві бригади. За два тижні це фактично вже дивізія, ну а за два місяці ціла армія. Оце йде вже системно. І наші аналітики, і особливо наші колеги Інституту вивчення війни, і розвідка Британії, США, дійсно вказують, що основний сьогодні е, формат – це знищення резервів ворога і живої сили, і техніки. І поповнювати ворог так швидко не може. Тому і командувач Сирський, і командувач е, е, наших Національних гвардій військ от вказано те, що все-таки ворога запаси вичерпуються. Ми швидше їх знищуємо, нейтралізуємо, чи вони поповнять, тим більше непідготовленими силами. Але ще в них запас є, ще тяжкі, я прямо скажу, тижні, а можливо і місяці будуть якраз намагатися наступати, просуватися, але і ми готуємо вже нові стратегії для контрударів і звільнення територій, і все більше і більше поповнюємо технікою, боєприпасами як західного, так і е, нашого українського виробництва. Великі йдуть закупівлі за кордоном. Це те, що на протязі, як ми говорили не раз, три-сім місяців поповнює резерви, і вже буде не один до трьох, я сказав, Сирський, і в вогневому форматі, і без боєприпасів, а буде один на один, а тим більше у нас більш високоточне озброєння, які будуть нищити ворога по всім напрямкам. Будемо вибирати, де нам буде дійсно оперативно і стратегічно вигідно, тоді готувати ті контрудари, вже про які згадував і Сирський, і Зеленський під кінець року, на початок двадцять п'ятого року, для того, щоб мати перспективи наступу.